Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні поговоримо про унікальний день, який відбудеться двадцять п'ятого липня. Чудовий день з чудовими енергіями, які ми можемо перевтілити на нашу користь. двадцять п'яте липня. День поза часом. День, коли можна мріяти та отримати шанс для реалізації нездійсненної мрії. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року день поза часом святкується у багатьох країнах світу. Сучасне людство живе за григорианським календарем, і кожного року ми маємо триста шістдесят п'ять днів. Але у світі є й інші календарі. Віками вчені намагаються створити ідеальний календар. На сьогоднішній день існує близько сорока календарів, і один із найпопулярніших – це календар майя. Календар майя має єдину точку синхронізації всіх космічних циклів. У ньому лунний місяць складається із двадцяти восьми днів. Всього виходить триста шістдесят чотири дні. Але триста шістдесят п'ятий день не є ні днем тижня, ні днем місяця. Тому він називається днем поза часом. Саме в цей день і припадає щороку двадцять п'яте липня. Хосе Аргуельс, доктор філософії, історії мистецтв та естетики, зумів розшифрувати календар майя та їх давні послання за допомогою математичних розрахунків і пише: календар тринадцяти лун – це унікальний інструмент вимірювання часу. Ще день поза часом називається Зелений день, День галактичної свободи, День планетарного фестивалю світу та культури, Космічний день. Початок циклу тринадцяти місяців щорічно посідає дату двадцять п'ятого липня нашого сучасного календаря. Цей день має величезну силу, насамперед завдяки сходженню Сіріуса. Сіріус вважався зіркою богів та пророків. Зокрема, християни вірять, що шлях до колиски немовляти Христа трьом волхвам вказав Сіріус і, згідно з Авестою, вказав шлях до місця народження Зороастру. Майже у всіх духовних течіях світу є вказівки на цю зірку. Зі становищем Сіріуса на небі пов'язані і містерія сходження благодатного вогню в Єрусалимі.
Він сходить з відкритого у храмі вікна, спрямованого на Сіріус, у день зимового сонцестояння. Це дуже сильний день і, судячи з текстів давніх цивілізацій, ключовий, а можливо, насправді день поза часом. Календар майя заснований на нелінійному часі, циклічному, чотиривимірному, що впливає на життя всього людства, незалежно від того, знаємо ми про це чи ні. Час ніби завмирає, даючи нам можливість зупинитися і подумати про свій подальший напрямок, наскільки він правильний, наскільки правильний наш шлях, чи, можливо, потребує коригування. Це мить, зупинка перед великим стартом. А завтра настає новий планетарний рік і відкриваються врата Льва. На Землю рухається лавина космічної енергії, яка несе трансформації та зміни. Як ми можемо використати день двадцять п'ятого липня? Силія Фен так висловлюється про цей день. У цей нульовий момент магії та чудес знайдіть час, щоб визначити свої наміри для циклу нового часу, який розпочнеться двадцять шостого числа. Також, як і в традиційний Новий рік або перед днем народження, ми проводимо перегляд того, що з нами відбувалося цього року, в році, що минає. Огляніться назад, згадайте про свої досягнення, свої успіхи та невдачі. Визначте, що вийшло, які цілі та бажання справдилися, а може щось ще потребує уваги та енергії. Подумайте про те, що хочеться в даний момент, які є бажання, і якщо вони змінилися, відрізняються від первинних, можливо, їх потрібно скоригувати. А якщо щось вас не влаштовує, то двадцять п'ятого липня саме день, щоб це переписати і замінити більш слушним. У день поза часом енергії минулого не давліють над нами. Тому сьогодні корисно буде відпускати минуле, щоб воно не впливало на сьогодення та не переходило у майбутнє. Тому що двадцять шостого липня місяць з'єднається з лунним вузлом майбутнього, вузлом еволюції, і це шанс звільнитися від минулого. Це можуть бути минулі образи, негативні емоції, думки, ситуації, все, за що ви чіпляєтеся, утримуючи минуле. У кожного своє.
Це можна зробити як медитацію, як ритуал, будь-яку практику очищення, особливо використовуючи стихії вогню та води для відпускання минулого. Вони працюють дуже потужно та дозволяють трансформувати деструктивні енергії минулого. Спочатку висловіть намір, проговоріть своє ім'я, я висловлюю намір. Всі ситуації минулого, які заважають мені реалізовуватися і здійснитися найвищому благу для мене, моїх близьких, всього, що є, залишається позаду. Можна провести медитацію, трансформаційні практики. Мета – завершити незавершене, поставити крапку, витягнути зсередини енергію незавершеності. Найпростіше – це написати все, від чого хочете звільнитися, і спалити над полум'ям свічки, а потім водою змити із себе тягар минулого, використовуючи сіль, ефірні олії, трави. У кожного свої ритуали, тому вибирайте для себе найкращий, який більше всього у вас працює. Сьогодні енергії космосу виливаються на планету, підтримуючи звільнення від старих програм. Дозвольте собі цього дня мріяти без обмежень, просіть про найголовніше, і це буде підтримано вищими силами. Дозвольте собі розширити свідомість, мріяти про те, про що раніше боялися навіть подумати. Побачте свої можливості, мрійте навіть про нездійсненне, воно набуде шансу здійснитися і втілитися в реальність. Енергії дня мають в своєму розпорядженні це. І, звичайно, транслюйте безумовну любов, діліться нею з іншими людьми, зі своїм домом, районом, місцевістю, де живете, країною, планетою, всесвітом. Постарайтеся якнайменше використовувати лінійний час. А лінійний час – це наш годинник. Тому дивитися на годинник старайтеся поменше сьогодні. Проведіть цей день у рівновазі та гармонії. І ще число Сіріуса одинадцять, тому молитви, мантри та звернення до вищих сил добре читати одинадцять разів. Бажаю вам гармонійно та якісно звільнитися від усього, що вас тримає в минулому і заважає рухатися вперед в майбутнє. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з рідними та близькими. Пишіть коментарі. До нових зустрічей!